Ви колись думали, як це – віддати роки життя заради однієї людини, а потім почути «ти тут зайвий»? Звучить жорстко, правда? Але саме з цього почалася історія Олександра. Весілля доньки, ресторан, квіти, музика – усе оплачено ним. А місця за столом для нього не знайшлося. І коли в очах рідної дитини він прочитав холодну фразу «Тату, йди», він зробив щось, чого ніхто не очікував. Чому так відбувається? Чому ті, заради кого ми жертвуємо своїм сном, відпустками, здоров'ям, іноді відсувають нас убік у найважливіші моменти? Тут справа не в грошах. Тут справа у цінностях, у стосунках і в тому, як люди розуміють слово «родина». А ще у тому, як ми самі дозволяємо з нами поводитися. Ця історія та не просто про образу. Це про гідність, про вміння залишатися собою, навіть коли тебе відштовхують, про те, як спокій може стати найгучнішою відповіддю. І про те, що іноді мовчання важить більше, ніж тисячі виправдань чи пояснень. І так фінал цієї історії буде таким, якого мало хто очікує. Бо кожна дія має наслідок. І коли ти вмієш відпустити без крику, життя часто повертає те, що було несправедливо забрано. Хочете знати, що зробив Олександр? Тоді слухайте уважно. Батько приходить на весілля доньки. Дівчина обертається до нього. «Тату, вибач, тебе ніхто не кликав, іди». Він мовчки йде. Уявіть собі. Олександр, батько, який роками працював, не покладаючи рук заради щастя своєї доньки, входить у двері ресторану. Він не має підготовлених промов, не бере з собою гучних слів. Тільки тепле серце і щирий намір привітати дитину. І ось вона у білосніжній сукні обертається до нього. «Тату, вибач, тебе ніхто не кликав. Іди». У цей момент світ стихає. І Олександр робить те, що робить сильна людина. Мовчки розвертається та йде. Замислімося. Хіба не кожен із нас хоч раз у житті був на місці Олександра? Можливо, не на весіллі, а у ситуаціях, коли наші зусилля та жертви залишалися непоміченими. Це може бути на роботі, де твої досягнення приписують іншому, чи в родині, де твоя турбота сприймається як належне. І тут головне, як ти реагуєш. Олександр не влаштовує сцен, не звинувачує. Його тиша – це не слабкість, а гідність. У культурі українців мовчання часто важить більше, ніж слова. Згадайте, як дідусь міг одним лише поглядом сказати більше, ніж будь-яка довга промова. Так і тут. Олександр розумів, будь-яке слово в той момент стане зброєю проти нього. Він вибрав шлях стриманості. І це було як хід у шахах, коли ти відступаєш фігурою не для поразки, а щоб поставити мат у правильний момент.
І ось тут виникає питання: як так сталося, що зв'язок між батьком і донькою охолов до цього? Це не лише про гроші і навіть не лише про емоції. Це про сприйняття, про вплив чужих думок, про гордість. І саме цей момент – лише початок. Бо попереду в Олександра ще будуть ходи, які перевернуть гру так, що всі побачать справжню ціну його мовчання. Розповідач запрошує глядачів уявити себе на місці батька. Він жертвував відпусткою, продавав машину, працював у важких умовах заради доньки. Уявіть, що ви Олександр. Кожен літній відпочинок, який міг би бути на березі Чорного моря чи в горах Карпат, він свідомо відкладав. Не тому, що не любив подорожей, а тому, що знав, доньці потрібніше. Замість квитків на поїзд – нові книжки для школи. Замість тижня на озері Світязь – оплата гуртків та репетиторів. Так народжуються тихі герої, без медалей і без овацій. А тепер згадайте, як він продав свою стару «Волгу». Машина була для нього не просто транспортом, а символом молодості, спогадів і праці власними руками. Але він без вагань віддав її, щоб оплатити весільний ресторан та оркестр. Це не був жаль. Це було відчуття обов'язку. В українській культурі батько завжди стоїть стіною за своїми дітьми, навіть якщо доводиться розібрати цю стіну по цеглині. Робота теж не була легкою. Хтось би сказав, працювати на будівництві після 50 – це занадто. Але Олександр йшов. У спеку, у дощ, із мозолями на руках – усе заради того, щоб донька не відчувала браку. І тут ми розуміємо одну глибоку річ. Любов батька часто непомітна, бо вона проявляється в діях, а не словах. Тепер запитайте себе, чи можемо ми уявити, що відчував він, коли почув ті слова від доньки на весіллі? Це наче стояти під дощем, який сам збудував хмарою своїх жертв. І тут починається найцікавіше, бо ця історія ще не розгорнула всі свої карти. Підкреслюється. Весілля повністю оплачене батьком, ресторан, квіти, фотограф. Він стоїть із подарунком, але його не пускають усередину. В українських весіллях є традиція – хто платить, той і хазяїн свята. Але цього разу все пішло інакше. Олександр, який оплатив кожну деталь від вишуканих столів у ресторані в центрі Львова до білих троянд, привезених з Голландії, залишився за дверима. Він стояв із акуратно запакованим подарунком, іронія якого вражала. Куплений за ті самі гроші, які вже наповнили це свято красою. Але двері перед ним закрилися, наче перед стороннім. Подумайте, що він бачив із вулиці. Через вікна проглядали сяючі люстри, кожна з яких оплачена з його кишені. Лунала музика, за яку він теж розрахувався. Квіти, що прикрашали стіни, були його жестом любові.
І ось парадокс: усе це є результатом його турботи, але він не може навіть увійти та сісти за стіл. Це схоже на те, коли садівник вирощує сад, але йому забороняють заходити, коли починають цвісти квіти. Тут є важливий момент, який стосується багатьох: як часто ми інвестуємо у щось, у стосунки, проекти, людей, і опиняємося за межами, коли приходить час пожинати плоди. Це не лише про гроші, це про енергію, час, сили. І тут постає запитання: чи ми робимо це заради визнання, чи тому, що вважаємо це правильним? Відповідь на це питання формує нашу внутрішню свободу. Олександр стояв мовчки, і ця мовчазна сцена була його силою. Бо той, хто оплачує банкет, але вміє стояти осторонь, має терпіння, яке інші не розуміють. А терпіння в українській культурі – це завжди передвісник глибших подій. І так, ця історія ще навіть не почалася по-справжньому. Через 2 години все – скасовані оплати, весілля руйнується. Батько символічно роняє келих шампанського, скло розбивається на підлозі. 2 години після початку свята, і атмосфера змінюється так швидко, як вітер у Карпатах. Оплати за ресторан, музику, декор починають зникати, бо Олександр скасовує перекази. Це не помста, це як зняття руки з важеля. Він більше не тримає корабель на плаву, і як тільки це стається, зал починає хитатися. Весілля, яке здавалося ідеальним, поступово руйнується. Це момент, коли правда починає говорити сама. Келих шампанського в його руці не просто напій, це символ. Він підносить його повільно, дивиться на світло, яке пробивається крізь тонке скло, і без слова відпускає. Келих падає на підлогу, розлітаючись на сотні осколків. Це тихий жест, але в ньому більше сили, ніж у будь-якому крику. Бо інколи, щоб розбити ілюзію, потрібно розбити скло. В українській культурі є прикмета: коли щось б'ється на весіллі, це на щастя. Але тут іронія. Осколки цього келиха нагадують не про початок нового життя, а про розсипані надії та фальшиві обіцянки. І ті, хто ще вчора сміявся, починають розуміти, що за цією подією стоїть набагато більше, ніж здається. Олександр не пояснює, не виправдовується. Він просто знає. У світі, де гроші часто мають останнє слово, справжня сила – це вчасно відійти і дозволити наслідкам зробити свою справу. А це лише початок. Бо за келихом, що розбився, завжди йде тиша, в якій чути справжні голоси. Він виходить назовні. Погляд доньки у сукні, за яку він платив, пронизує його, як скальпель. Олександр виходить із залу, і перший подих холодного повітря наче повертає його до реальності. Він йде повільно, але впевнено. І саме в цю мить на порозі він бачить її. Донька у тій самій сукні, вибраній із турботою та любов'ю. Кожен стібок оплачений його руками, кожен метр тканини – це частина його життя. А її погляд Він гострий, холодний, як лезо скальпеля. І цей погляд каже набагато більше, ніж будь-які слова. В українських родинах весільна сукня має особливу цінність. Це символ нового етапу, і часто батько є тим, хто допомагає зробити цей день особливим. Але тут символізм змінився. Сукня, яка мала стати втіленням його турботи, перетворилася на нагадування про відстань, що виросла між ними. І це болить сильніше, ніж будь-яка образа. Він не відводить очей. Бо в цьому погляді немає злості, є тільки розуміння. Іноді навіть найрідніші люди можуть опинитися по різні боки прірви, і це не завжди чиясь вина. Часто це наслідок впливів, думок, людей, яких пускають у своє серце. А коли двері вже відчинені, їх важко зачинити. І хоча цей момент пронизаний болем, він не стає кінцем історії, бо Олександр знає, навіть якщо зараз його присутність відкидають, життя має дивний спосіб повертати борги. А за холодом завжди є шанс для тепла, тільки потрібно дочекатися свого часу. Батько описує деталі. Упакував подарунок сам, купив імпортні троянди, оплатив люстру – усе це його бюджет. Олександр завжди був людиною, яка звертає увагу на деталі. Подарунок, який він тримав у руках, він пакував сам. Не довірив це магазину, не попросив допомоги. Кожен вигин стрічки, кожен згин паперу робив власноруч. Це не просто річ усередині коробки. Це його час, його теплі спогади, його бажання зробити день доньки ідеальним. І кожен, хто знає українську культуру, розуміє: у подарунках від батька завжди є частинка серця. Троянди, які прикрашали зал, він замовив у знайомого флориста, що возить квіти з Голландії. Не тому, що в Україні немає гарних троянд, а тому, що хотів, аби це весілля було особливим. Кожен букет був продуманий до дрібниць, від відтінку пелюсток до розташування в залі. Квіти мали говорити мовою краси, яку донька завжди заслуговувала. І навіть люстра, під якою проходив банкет, була частиною його турботи. Він оплатив оренду цього ресторану, вибрав зал саме через цю деталь – тепле світло, що створює атмосферу казки. Іронія в тому, що світло, яке він обрав, тепер освітлювало стіл, за який йому не дали місця. Але Олександр не втрачає гідності. Він пам'ятає, що справжня краса вчинків не вимагає визнання. Ці деталі важливі, бо в них відображається не лише підготовка до весілля, а й роки виховання. Усе, що він робив для доньки раніше, теж було продуманим і уважним. І зараз, навіть опинившись осторонь, він знає – справжні вчинки завжди залишають слід, навіть якщо їх намагаються приховати.
Наречений і донька кажуть, що це закритий захід тільки для близьких, і довгі роки ігнорують батька. Олександр пам'ятає той момент так само чітко, як запах свіжоспеченого хліба на недільному ринку. Наречений, стоячи поруч із його донькою, вимовляє фразу, яка ще довго буде відлунювати в його серці. «Це закритий захід тільки для близьких». Іронія цих слів майже фізично болить, бо якщо батько, який виростив, оберігав і підтримував доньку, не близький, тоді хто ж? В українській культурі родинне коло завжди було святим. Навіть сусіди чи друзі дитинства часто ставали частиною великого сімейного столу. А тут він, рідний батько, лишається за межами. І це не просто образа, це виклик усьому, що він вірив про сім'ю, та Олександр мовчить. Бо іноді найкраща відповідь – це час, який ставить усе на місця. Роки йдуть, донька та зять живуть своїм життям, а Олександр продовжує працювати, займатися господарством, ремонтувати старий будинок у селі. Вони не телефонують, не запрошують, ніби його існування більше не вписується в їхню історію. Та він не тримає злості, бо розуміє, образа – це тягар, який заважає рухатися вперед. А він хоче рухатися. Але життя має свою особливу логіку. Іноді ті, хто закриває двері, згодом змушені самі шукати шлях назад. І Олександр знає, що справжня близькість перевіряється не словами, а часом та обставинами, а ці обставини ще попереду. Батько стверджує, що він оплатив усе, але не отримав місця за весільним столом. Гроші не виховання. Олександр не раз повторював цю фразу, хоч і не завжди вголос. «Я оплатив усе, але місця за столом не отримав». Це не було наріканням на витрачені гроші, бо він ніколи не ставив любов у залежність від фінансів. Це було констатацією факту. У світі, де гроші часто вирішують доступ до місць і столів, його місця не знайшлося. І це змушувало замислитися про справжню цінність відносин. В українській культурі стіл – це символ єдності. Весільний стіл тим більше. За нього садять тих, хто є частиною найближчого кола. Але цього разу виявилося, що можна бути тим, хто оплатив стіл, і все одно залишитися за його межами. Це наче поставити хліб на стіл, але самому залишитися голодним. Гіркий символ, який не потребує пояснень. Фраза «гроші не виховання» набуває особливого змісту тут. Олександр розуміє, можна оплатити квіти, зал, музику, але неможливо купити справжню повагу чи вдячність. Це або є, або його немає. І часто саме такі моменти розкривають справжні пріоритети людей. Бо виховання – це не цифри на рахунку, а те, як ти ставишся до тих, хто був твоєю опорою. Але ця ситуація не стає кінцем його історії. Навпаки, вона лише підсилює його переконання, що справжні цінності завжди випливають на поверхню.
Іноді це займає роки, але час має свій непомітний, але безпомилковий спосіб повертати баланс. Ельвіра пояснює: справа не в грошах, а в тому, що він не підходить до цього оточення. Ельвіра, подруга доньки і фактично організаторка всього весілля, одного дня сказала фразу, яка ще довго буде відлунювати в голові Олександра. «Справа не в грошах, просто ти не підходиш до цього оточення». І ці слова були гострішими, ніж будь-яка відкрита образа. Бо вони не тільки виключали його з події, а й ставили під сумнів його місце в житті доньки. В українському суспільстві поняття «оточення» завжди мало вагу. Люди часто піклуються про те, як виглядає їхнє коло спілкування, особливо на таких важливих подіях, як весілля. Але хіба не парадокс, що саме той, хто створив умови для цієї події, виявився зайвим у цьому колі? Це як збудувати будинок, але не мати права зайти у вітальню. Олександр слухав її мовчки. Він знав, що сперечатися марно, адже коли людина виправдовує свої дії словами про оточення, це вже ознака того, що рішення давно прийнято. І це рішення рідко можна змінити логікою чи аргументами. Тому він зберіг спокій, розуміючи, що життя саме розставить акценти там, де зараз намагаються поставити крапку. Він залишив цю фразу в пам'яті не як образу, а як нагадування. Справжні цінності не вимірюються статусом чи колом гостей. Вони вимірюються вчинками. І одного дня ті, хто так легко виключив його з оточення, можуть виявити, що справжній фундамент їхнього життя закладений саме тими, кого вони відсунули. Батько стримано кладе коробку з подарунком на стіл і прощається поглядом. Він не хоче махати сценою, просто йде. Олександр підходить до столу повільно, без зайвих рухів. Коробка з подарунком у його руках виглядає майже символічно, як частинка його любові, яку він залишає тут, навіть якщо його самого не чекають. Він кладе її на стіл обережно, так наче боїться зламати щось невидиме, ту тонку нитку, що ще лишається між ним і донькою. І цей жест говорить більше, ніж будь-які слова. Він не зупиняється, щоб вимагати пояснень чи виправдань, бо розуміє, іноді гідність – оце мовчки вийти там, де інші почали б кричати. В українській культурі таке стримане прощання завжди має глибокий зміст. Це знак сили, а не слабкості. Бо вміння залишити сцену без скандалу – це вибір людини, яка впевнена в собі та в своїй правоті. Прощальний погляд Олександра зупиняється на доньці. Він не дорікає, не просить, не нагадує. Лише дивиться так, щоб вона запам'ятала цей момент. Бо слова можуть забутися, а ось погляди залишаються в пам'яті надовго. І, можливо, колись, коли емоції стихнуть, вона згадає саме цей погляд і зрозуміє більше, ніж зараз.
Він розвертається і йде. Його кроки тихі, але в них відчувається рішучість. За дверима холодне повітря, але воно здається йому легшим за атмосферу всередині. І хоча він залишає цей зал, історія ще далека від завершення. Бо життя має дивний спосіб повертати те, що колись було втрачено. Історія Олександра – це не лише про весілля, це про нас із вами. Скільки разів у житті ми робили більше, ніж мали, а потім залишалися за дверима. І кожен такий момент – це запитання до нас. Чи ми готові цінувати себе настільки, щоб іти, коли нас не цінують? Подумайте, у вашому житті є ситуації, де ви й досі оплачуєте банкет, але вас навіть не кличуть за стіл. Можливо, настав час переглянути свої пріоритети. Бо гідність – це не гучні слова, а тихі рішення, які змінюють усе. А тепер я хочу запитати вас, якщо б ви були на місці Олександра, що б ви зробили? Чи залишилися б, щоб боротися за місце, чи пішли б із високо піднятою головою? Напишіть свою думку, мені цікаво почути вашу історію. І якщо ця історія змусила вас задуматися, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок. Бо попереду ще багато історій, які допоможуть вам побачити життя під іншим кутом і, можливо, змінити своє.